Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ Сьогодні і це головні події тижня, що минає. Інститут вивчення війни повідомляє, що Збройні сили України перекинули бронетехніку на лівий берег Херсонщини. Американські аналітики стверджують про більш масштабні наземні операції на окупованому березі Херсонської області. Зараз там може діяти понад триста українських бійців. Також повідомляється, що українські бійці перерізали дорогу Олешки-Нова Каховка, внаслідок чого росіянам буде важко передислокувати ресурси для підкріплення. А на Запорізькому напрямку одразу семеро окупантів здалися в полон. Взяли їх на ділянці Вербове-Новопрокопівка. У результаті операції на території тимчасово окупованого Криму нашими воїнами було уражено малі десантні кораблі Чорноморського флоту Р Ф. На суднах перебував екіпаж та завантажена броньована техніка, зокрема Б Т Р вісімдесят два. Малі десантні катери класу «Серна» держава-агресор Росія активно використовувала під час окупації острова Зміїний для перекидання військової техніки та десанту. Бердянець і кримчанин одночасно, справжній воїн і патріот, боєць шістдесят сьомої окремої механізованої бригади, снайпер Олександр Свитков з позивним «Ліс» загинув, звільняючи Україну від загарбників. Поблизу села Водяне на Донеччині загинув Ростислав Скляренко, випускник Бердянського державного педагогічного університету. В перші дні окупації Бердянська Ростислав брав участь у патріотичних мітингах. Коли виїхав з окупації, одразу пішов до військкомату. Попри інвалідність по слуху, Ростислав пройшов навчання та ніс службу в п'ятдесят третій бригаді імені Володимира Мономаха. Брав участь у боях на Донеччині, де отримав важке поранення. Після кількох операцій та реабілітацій знову повернувся до побратимів. Став командиром стрілецького взводу і звіреним йому взводом тримав оборону Авдіївки. двадцять восьмого листопада Ростиславу мало виповнитись двадцять три роки. дев'ятого листопада з Ростиславом простилися в Петропавлівці Дніпропетровської області, звідки він був родом. Спогади рідних та однокурсників читайте на сайті Приморка Сіті. Посилання на матеріал шукайте в описі до цього відео. Низький уклін та вічна слава героям! Цього тижня окупанти влаштували черговий рейд. На цей раз на Азмолі. Бердянці повідомили, що масовані перевірки проходили і на Лісках, перевіряли усіх і навіть зупиняли маршрутки, а потім ще обходили будинки в колонії. Рашисти продовжують шукати так званого гвалтівника та вбивцю. Шокуючу інформацію про так зване вбивство родини поширили одразу після ліквідації ФСБшників. Місцеві про таку трагедію у місті не чули, тому припускають, що рашисти шукають ймовірного підривника. Ес Бе У повідомила про підозру своєму співробітнику, начальнику оздоровчого табору «Маяк» Служби безпеки Андрію Асєєву. Повідомляється, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він не виконав наказ про передислокацію до Запоріжжя і досі перебуває в окупованому Бердянську. Асєєву було заочно оголошено про підозру у дезертирстві, вчиненому в умовах воєнного стану. Йому загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до дванадцяти років.
З першого грудня одразу два оператори піднімуть ціни на інтернет. Оголошені причини для збільшення тарифів сумнівні, особливо враховуючи, що обіцяна якість послуг не відповідає дійсності. Також оператори зараз проводять свірку даних користувачів, при цьому вимагають рашистський паспорт. Бердянці кажуть, що з нового року паспорт окупанта буде обов'язковою умовою для доступу до мережі. Окупанти сфабрикували справу та засудили до довічного ув'язнення морпіха з Бердянська Ігоря Клещунова. Морпіху закидають нібито вбивство чотирьох жителів Маріуполя. За даними слідкому, Ігор Клещунов відбуватиме покарання в колонії особливого режиму. Ще взимку цього року рашисти публікували відео з полоненими морпіхами та казали, що готові обміняти військовослужбовців. Змушували записувати відео з проханням провести обмін, але згодом вирішили влаштувати показове судилище над хлопцями за вигаданими звинуваченнями. Також провели судилище над ще одним морпіхом Антоном Чередником. Його звинувачують у вбивстві мирного мешканця Маріуполя. Повідомляється, що морпіх визнав себе винним у вбивстві. У інкримінуванні йому наміру захопити владу та проходження навчання для здійснення теракту військовий не визнав свою провину. Як повідомляють російські пропагандисти, дев'ятого листопада у Бердянську затримали та ув'язнили чоловіка через заклики знищувати російських військових та схвальні відгуки про легендарний полк Азов. Бердянець начебто залишив такі коментарі в одних з соціальних мереж. Його затримали і, вочевидь, змусили записати зізнання на камеру. Уряд заднім числом обнулив фінансування медиків на окупованих територіях. Про це повідомляє Центр журналістських розслідувань. Виплати призупинено і бердянським медичним працівникам. На це вже відреагувала Всеукраїнська асоціація об'єднаних територіальних громад. Деякі військові адміністрації окупованих міст прийняли рішення підтримати медичних представників за рахунок місцевих бюджетів. Що стосується Бердянська, то поки немає інформації про виділення коштів на ці цілі з міського бюджету. В Бердянську російський командир застрелив свого підлеглого солдата, бо той його образив. Сталося це на очах інших окупантів, про що вони повідомили в відеозверненні, яке опублікував один з рашистських телеграм-каналів. За словами окупантів, перший постріл його командира прийшовся у голову і чотири контрольних у груди.
Нас, если там не взорвут, не расстреляют, то нас на передок запустят, нас на передке, короче, всех, ну, просто, да, свои же, короче, на передке нас все, как бы, положат.
Окупанти розпочали будівництво залізниці з Ростова-на-Дону через Маріуполь та Бердянськ у Крим. Гауляйтер Балицький розповів, що залізниця потрібна для військових цілей. За його словами, це дозволить убезпечити рух залізничного транспорту від обстрілів. Також Балицький заявив, що планує відновити роботу аеропорту Мелітополя для військових та вантажних перевезень. Гауляйтер Сальдо змінив комендантську годину на окупованій території Херсонської області. Тепер вона триває з двадцятої години до шостої ранку.
сьомого листопада у центрі окупованого Донецька пролунав потужний вибух. За даними місцевих пабліків і воєнкорів, під ударом опинився Республіканський центр безпілотних систем, який займався підготовкою військових операторів дронів. Є повідомлення про загиблих і поранених, але їх кількість не уточнюють. Головне управління розвідки повідомляє, що на окуповані частини Херсонщини рашисти закопують вибухівку поблизу газорегулювальних пунктів, електричних підстанцій та об'єктів критичної інфраструктури. Відповідні дії окупантів свідчать про їхній ймовірний намір знищити елементи критичної інфраструктури, коли доведеться відступати. восьмого листопада у Луганську ліквідували зрадника, одного з депутатів так званої Л Н Р, екс-начальника управління народної міліції Л Н Р Михайла Філіпоненко. Його підірвали у власній машині. За даними Головного управління розвідки, він причетний до організації катівень на окупованих територіях Луганської області. Він особисто жорстко катував людей. В окупованій Любимівці під Мелітополем росіяни затримали п'ятнадцятирічного парубка. Наразі доля підлітка невідома, повідомляє телеграм-канал «Астра». Причиною для затримання стали нібито знайдені у сараї на горищі гранати та патрони, які, як стверджував сам студент, залишили російські військовослужбовці. Вони жили в його будинку щонайменше до серпня дві тисячі двадцять третього року. У Маріуполі підірвали авто одного з поліціянтів окупаційного корпусу. Вибух стався на проспекті Металургів. Українська моушн-дизайнерка Таня Зубко створила дуже теплі та затишні відео з мініатюрами українських міст. Серед них і Бердянськ. Міста України зберігаються під скляними кульками. Дизайнерка також показала відео з мініатюрами Енергодара, Токмака, Київщини та Донбасу. Бердянці всюди намагаються підтримати рідне місто. Бердянськ знову був представлений на міжнародному марафоні, цього разу у Стамбулі п'ятого листопада. На фото бердяночка Сєдін Марина та її друг з клубу бігу Striders of Croydon, який базується у Лондоні. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал та ставте клас. Бердянськ сьогодні – ваш зв'язок з рідним містом.